Андрюша народився 16 квітня 2003 року. Ми його дуже чекали. Народився він у нас богатир, 5200 був такий. Андрюша був в дитинстві спокійний. Він, мені здається, він у мене народився з посмішкою. Він завжди в мене посміхався. Ця посмішка, вона дає таке тепло. В дитинстві в садочку він дуже багато аплікацій. Він любив там клеїти, щось малювати, з пластилину робити. Це всі біжить і всі завжди ручка спереду і тримає мамі. Такий хлопчик був. В садочку він був, захищав він завжди слабих. Оце дівчат хтось там чи обідить. Він завжди йде на розборки, так сказати, але не бив, він словами. Старався все зробити. Він дуже любив робити подарунки до останнього. Вже як він виріс, то вже і заказував через інтернет якісь подарунки. Ну, це обов'язково до подарунка були солодощі. Ми з ним такі, ми любимо солодощі з ним. Десь в класі в п'ятому, в шостому він мені сказав, що я хочу стати військовим. І я йому казала: Андрюша, для того, щоб піти навчатися, треба вчитися добре. Він у мене гуманітарій, в нього дуже добре була історія, географія, англійський він дуже любив. Андрюша у мене був із самого маличку патріотом. У нього над кроваттю завжди, над ліжком завжди висів прапор України, гімн України. На столі стояли прапорці наші. Років 13 він пішов займатися кікбоксингом. І Андрюша досяг звання майстра спорту України по кікбоксингу. Да. І здається, що такий жорстокий спорт, але в душі він для рідних, він завжди, завжди був усміхненим. Він дуже любив жартувати. Йому дуже було приємно, коли його жарти визивали у людей посмішку. Він любив робити людей щасливими, щоб люди посміхались. Дуже справедливий був. Колись була ситуація, поїхали вони на змагання, і там за день потрібно було провести три поєдинка. Там перший поєдинок він провів, другий і третій поєдинок був. І хлопчик, спортсмен, він відмовився виходити спарингувати з Андрюшею, тому він сказав, що в Андрія дуже сильний удар, і я не буду з ним спарингувати. І Андрюші дали перше місце, якби сразу так. І він каже, що те, що він відмовився зі мною спарингувати, це не значить те, що я виграв і зайняв перше місце. От він такий був, він за справедливість. І він цю медаль він не положив там, де зберігаються всі його медалі.
24 лютого, коли почалася повномасштабна, ми з Андрюшею були вдвох. І коли наш президент сказав, що у нас військовий стан, він зібрав рюкзачок і шмигнув в коридор. Я так боковим баченням побачила, що тінь пробігла. Я прийшла, говорю: Андрюш, ти куди? Він каже: мама, мені потрібно. Я його просила, я його умоляла, щоб він не йшов. Але він повернувся, обняв мене і сказав: мамочка, я буду знати, що ти мене за спиною, мені так потрібно. Хто, якщо не ми? І він пішов. На п'ятий день він зателефонував. Сказав: все добре, я в Києві. Як він потім уже нам розказував, що він хотів доєднатись до Азова, але не було адреси в нього, і він попадає в добровольчий батальйон. Там збирали теж такі молоді хлопці були, але Андрюша мій, як завжди, був самий менший. Йому тоді було 18 років. Він ще був в добровольчому батальйоні. Вони захищали, їздили в село Мощун під Києвом, село Лук'янівка, це Баришівський район. І він мені якось вислав відео коротеньке, де вони по лісі йдуть, він з автоматом. І я його спитала, це дорога на Мощун? Ну, ми ж там наче так місцеві знаємо. Він мені каже, ні, це не на Мощун дорога. І тільки через півроку він мені сказав правду, що да, ми були у Мощуні, вже показував світлини, показував відео, що вони там були. Ніколи, скільки ми з ним спілкувалися, він ніколи не казав, що йому страшно. Хлопці казали, що якщо за спиною у нас стояв Стіч, ми ніколи не поверталися, бо ми були на ньому впевнені в ньому на 100%. За 2 дня до того, як Андрюша не стало, мені наснився сон, що я у нас в квартирі, сидять якісь люди, стіл накритий і один стілець порожній. Це був лютий. Він тоді казав, ми до березня місяця будемо вдома. А ввечері він приїхав і сказав, що мама, завтра виїзд. Але не сказав, куди. Він поїхав 11 лютого. 14-го він мені написав, що ми йдемо на пару днів на роботу. Декілька днів мене не буде на зв'язку, я приїду, обов'язково відпишусь. І написав «Люблю» і сердечко поставив. За ці майже 2 роки повномасштабного вторгнення він мені там міг прислати якогось котика, але отак написати, що там люблю, чи обіймаю, чи ще щось, нього такого не було. І я ще чоловіку кажу, Андрюша, мабуть, скучив, оце тільки поїхав, а вже люблю, пише. Ну, я так думаю, що він щось відчував. І на наступний день Андрюші не стало.
Командир позвонив через 2 дня і сказав, що Андрія немає. Андрюша я буду пам'ятати веселим, з його дитячою посмішкою, яка запалювала все навкруги, готовим прийти на допомогу кожному. От він допомагав кожному. В нього друзів було, це просто це мільйон людей друзів було. Асоціація Андрюша – це сонечко. Якби зараз я побачила свого сина Андрюшу, я б в першу чергу сказала, що я його дуже-дуже сильно люблю. Я б, мабуть, його б обійняла і нікуди, нікуди б не відпустила від себе. Андрюша мені приснився один раз, вже після року. Я стою біля під'їзду, він виходить з нашого під'їзду, весь в білому, білі кросівки, білі джинси, білий верх. І такий красивий-красивий, і посміхається. Я йому кажу: синочок, іди я тебе обійму, бо ми наче в одній квартирі живемо, а я тебе не бачу. Він підійшов, ми дуже довго обіймалися. Я його цілувала і кажу: синок, я тебе дуже сильно люблю. Він каже: і я тебе. І він пішов. Я говорю: все, синок, іди. І він пішов. Але знаєте, я проснулася, я лежала і посміхалася. Моїй душі було так добре. І мені здається, я вві сні відчувала його цю ще дитячу щічку, не бриту дитячу щічку. Але як би там не було, як би не було боляче, я пишаюся сином своїм. Я дуже йому вдячна за його героїзм, мужність, самовідданість, що він пішов захищати нашу країну.
Для мене незалежність – це жити в своїй країні так, як вважаєш за потрібне.
Кажуть, що найяскравіші зірки згасають якнайшвидше. І вже Андрюші нема з нами, але його зірочка палає в кожному нашому спогаді.